Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрик. Сьогодні свято, 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих. Пригадую я, і ви пригадуєте, як у минулі роки ми заздалегідь готувалися до цього свята праці весни, виходили на демонстрації, показували свої досягнення, свої здобутки. Як виявляється, нам сьогодні нічого показувати, ні з чим виходити на демонстрації. Про це, власне, йшла мова на сьогоднішніх мітингах. Їх сьогодні відбулося аж три. Вранці о 9 годині ранку біля будинку адміністративного по вулиці Грушевського відбувся мітинг, який організували міський і обласний комітети Компартії України. Власне, на цей мітинг зібралося чимало людей, прийшли з транспарантами, грав оркестр, було все в певній мірі по-святковому, а разом з тим і схвильовано. Схвильовані були ті учасники мітингу нашим життям, яке сьогодні досить складне. Говорили про наболіле, говорили про те, які стоять перед нами проблеми, як треба згуртуватися, як треба зміцнювати єдність між людьми, щоб подолати ті чи інші недоліки, які є сьогодні в нашому житті. Зокрема, на мітингу виступив перший секретар обкому партії Зіновій Куравський, який, зокрема, сказав:
Ми, як і більшість трудящих, не розділяємо непродумані дії союзного уряду щодо підвищення розмірів цін. Наша позиція з цього приводу висловлена квітневим пленумом ЦК Компартії України. Вважаємо, що одним із шляхів виходу із ситуації, що склалася, це злагода і спільна робота. Тому що без стабільності в народному господарстві, зростання продуктивності праці, зміцнення дисципліни і організованості, без громадянського миру не може бути забезпечено нормальне життя народу, спокій суспільства. Ми звертаємося до всіх трудящих області зробити все від них залежне, щоб не допустити зупинок і скорочення виробництва, забезпечити виконання договірних зобов'язань, не підвести суміжників. Це й буде справжнім виявом нашої турботи про долю суверенної української держави і її дальший розвиток. Час вимагає покінчити з конфронтацією, протистоянням, активно і чесно робити конкретні кроки до співдружності і консолідації. Нас не повинні роз'єднувати політичні погляди, національна і релігійна приналежність, бо всі ми діти однієї матері України. І в ім'я її щасливого майбутнього нам потрібні єдність і злагода. Ми до цього готові.
На мітингу з нагоди свята 1 травня, що відбувся в 9 годині ранку на площі біля адміністративного будинку по вулиці Грушевського, зібралося кілька тисяч учасників. Тут же я попросив одного з них, Олександра Михайловича Соколова, ветерана війни і праці, розповісти коротко про участь у цьому мітингу. Олександр Іванович, ви ветеран, ви інвалід. Яке ваше враження від сьогоднішнього мітингу?
Очень хороший. Собралось много людей. Я, как ветеран войны, прошел 6 фронтов Отечественной войны. Северо-Западный, Воронежский, Сталинградский, Первый белорусский, Первый украинский, Второй украинский и Первый белорусский фронт. И закончил войну в Берлине. Моя часть до сих пор стоит в Берлине.
От сьогодні свято, завжди воно було з трибунами, було з великими колонами демонстрантів, з транспарантами. Свято солідарності. Як сьогодні це свято ви трактуєте?
Сегодняшний праздник – это у нас просто демонстрация, а не этот самый митинг, а не демонстрация. Это уже, как говорится, осколки нашей демократии.
Я бачив один з осколків нашої демократії у вас в орденській книжці, там, де є ваші нагороди, я бачу у вас і талони на елементарні продукти.
Есть эти талоны. Мы перешли к талонам и купонам, это которые уже даже после войны не было этих безобразий, а сейчас они есть на самом деле.
Тут один виступаючий сказав, що сьогодні нам не до парадів. Це так?
Правильно, правильно.
Що дякуємо вам і бажаємо успіхів і здоров'я.
Спасибо вам.
Ми зустріли керуючого справами міськвиконкому Василя Волощука. Яке ваше враження від цього мітингу?
Мітинг, який організував міський комітет Компартії України, на мою думку, виявився малолюдним. От, хочу додати, що, на жаль, його організатори міської партії порушення рішення міського виконавчого комітету дозволили собі змінити місце його проведення, адже рішення міськвиконкому дозвіл на місце проведення був даний вічовий майдан міста.
Які можуть бути вжиті санкції до комуністів?
Ну що, буде складено відповідний протокол і будуть вжиті відповідних заходів.
От бачите, і тут не обійшлося без, скажімо, адміністративного конфлікту. А вже о 10-й годині на площі Перемоги на Вічовому майдані відбувся ще один мітинг, який провели профспілки області. Мітинг відкрив профспілковий лідер Василь Скригунець.
Мабуть, це не випадково, оскільки саме профспілки нині прагнуть заявити про себе, про свою роль і місце як представника найширших верств населення.
На сторінках преси ми висловили своє бачення квітня-травня як весняного наступу трудящих за соціальну справедливість, за стабілізацію економічної та політичної обстановки. Ця позиція оправдана, бо вона має глибокі історичні корені і сягає відомих вам історичних подій на американському континенті 1886 року. Заявивши про своє намагання позбавитись ідеологічних нашарувань, відійти від мітингових пристрастей і міжпартійних політичної боротьби, ми заявляємо сьогодні про своє прагнення до консолідації робітничого, профспілкового руху. Шановні дорогі краяни, сьогоднішню зустріч я б менше всього хотів назвати мітингом. Скоріше, це наш своєрідний звіт перед вами про наші дії за останній час. Це можливість доповісти вам, широкій громадськості, про свою позицію, а також порадитися з вами.
Одночасно. На мітингу, який проводять профспілки області, ми запросили до мікрофона голову міської ради, голову міськвиконкому пана Ярослава Тайліха. Яке ваше враження від нинішнього святкування 1 травня, такого незвичного?
Ну, я думаю, це незвичне святкування, воно <clears throat> викликано тою незвичною ситуацією, яку ми є на сьогоднішній день. Ситуація надзвичайно складна. Ті зміни, ті реформи, котрі проводить центральний союзний уряд, вони важко відбиваються на житті простого народу. Тому профспілки, і я вважаю це правильно, сьогодні проводять мітинг. І от, як ми чуємо, промовці говорять про тяжке життя, про те, що повинні робити профспілки, щоб захистити жителів, в тому числі і жителів міста, від того погіршення життєвого рівня, який є, який з кожним днем все посилюється. Я думаю, що от один з небагатьох плакатів, який є на цьому мітингу, це суверенітет і незалежність. І мені здається, що головна ідея, котру треба зараз витримувати, саме ця ідея. Суверенітет, незалежність, а тоді в своєму домі, я думаю, порядок вдасться навести.
Дякую вам. А ми продовжимо вас знайомити з ходом мітингів першотравневих в Івано-Франківську.
Ідемо далі.
А зараз коротке експрес-інтерв'ю у працівника профспілкового. Говорить голова міського комітету профспілки працівників агропрому Надія Маркіянівна Бурлака.
У мене подвійне враження від сьогоднішнього мітингу. Перше, це те, що сьогодні перший несміливий крок обласної ради профспілок по об'єднанню зусиль всіх галузевих, розрізнених інших профспілок і течій на захист соціальних прав, економічних прав наших трудящих. З другої сторони, я вважаю особисто, що час мітингів пройшов. Ми повинні <clears throat> активно, спільно діяти, мати конкретні уже справи в цей час. Адже от наша галузь агропромислового комплексу найбільша в області, третина профспілок області складають ці працівники, але вони зараз в найбільш незахищеному стані. Ми повинні також, як шахтарі, вимагати, щоб рівень заробітної плати, щоб соціальні питання, всі інші були вирішені в першу чергу і в галузі агропромислового комплексу, тому що від настрою наших працівників, від того, з якими почуттями йдуть вони на працю, які вони одержують <clears throat> за це результати в фінансовому стані, соціальному стані, залежить і прилавки, залежить і настрій інших працівників всіх галузей.
Надія Маркіянівна, то коли будуть повніші наші прилавки, зокрема сільгосппродукцією?
Значить, тоді, коли працівник наш сільськогосподарський буде в таких умовах, в яких він повинен бути, значить, ми працюємо над тим, щоб і соціальні питання вирішилися, і побут був у нас якнайкращий, але нас підводять, нема механізмів, нема якраз малої механізації, слабо розвиваються фермерські господарства. Над цим нам треба працювати спільно з господарниками. Але я ще хочу сказати, раз користуючись вже тим, що надана така трибуна мені, значить, хочу сказати про те, що об'єднати зусилля всіх політичних течій в наш час може тільки місцева влада. І тільки їй карти в руки. Вона повинна над цим працювати. За нею підуть, а вона на правильному шляху, я вважаю, зараз. За нею підуть і профспілки, і різні політичні течії партії. І тоді в нас будуть повні прилавки, буде мир і злагода серед всіми людьми різних національностей.
Дякую вам. Хочу додати, що свято 1 травня – це день міжнародної солідарності робітників. Якось сказала Надія Маркіянівна, добре було б, якби солідарувалися і працівники агропромислового комплексу, а також місцевих рад. Від цього було б спільний виграш був би.
А так розпочинався ще один мітинг, третій мітинг в обласному центрі, який розпочався о 18-й годині і зараз, по суті, ще йде. Це мітинг, який був організований і проведений краєвим проводом народного руху. На цьому мітингу виступило чимало промовців. Зокрема, учасники мітингу з увагою прослухали виступ народного депутата України, голови обласної організації Демократичної партії Степана Волковецького, який, зокрема, сказав.
Шановна громада, я найперше хотів би передати щирий привіт від всіх народних депутатів України, членів Народної Ради України. Мені здається, що час закликів правильних і щирих помаленьку вже минає. По-моєму, приходить час відвертої розмови. І я сподіваюся, що сьогодні якраз буде така розмова. Тим більше час достатньо напружений, події розвиваються досить таки швидко, щоб така розмова була. Тому я сподіваюся і від вас всяких питань. З нашого боку, я думаю, що я і мої колеги зможемо відповісти на питання, які безумовно є у багатьох і багатьох людей. Шановні друзі, я хотів би сказати, що Народна Рада останні тижні напружено працювала і прийняті ряд законів, і серед них я би відзначив закон про свободу совісті і релігійні організації, над яким дуже активно працювали депутати нашої області і найперше голова підкомісії пан Зиновій Дума. Я маю сказати, що закон не є ще такий, який би ми хотіли мати, тому що не вирішується основне питання. Не є реабілітовані наші репресовані церкви, але з другого боку, зусиллями депутатів Народної Ради, я ще раз повторюю, значна тут є роль і депутатів Івано-Франківської області, все-таки ми маємо перший і серйозний крок Законотворчий крок для того, щоб відновити історичну справедливість і для того, щоб... Я думаю, що тим основним все таки є той неправомірний крок, який зробив союзний уряд, уряд Павлова, підвищивши ціни в багато разів. 2, 3, 4 рази. Повинен рішати, що куди давати економічний дохід.
І ось ще один мітинг на цій площі. Його проводить обласний провід Народного руху України. Тут же ми зустріли депутата обласної ради пана Ярослава Шевчука. Пане Ярослав, ваше враження про свято травневе, про цей мітинг, який ось тут зараз іде?
Ну, враження позитивне, не знаю, як сказати, яке воно. Як це може бути враження від мітингу? Мітинг є мітинг, віче, схід людей.
Річ у тому, це вже третій мітинг сьогодні, а ми колись звикли до демонстрації.
Просто зараз зовсім інакша реакція людей на події, на ті дати, які ми звикли відзначати колись. І, відповідно, зміною суспільної думки відбувається зміна того, що відбувається. Так що третій мітинг – це, по-моєму, нормально, навіть якщо б їх було 5, теж було б цілком природне. Думаю, що з часом така форма взагалі повинна зникнути цього дня. Ну, це моя особиста думка.
Ну що ж, добре, пан Ярослав Шевчук говорить, що не було б непогано, якби було й 5 мітингів. Нам, напевно, з вами досить сьогодні 3 мітингів, тому що зараз через якихось 40 хвилин ми виходимо в ефір. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній святковий мітинговий випуск, спеціальний випуск програми «Новини краю». Ми бажаємо вам успішно провести вихідні дні. Одні підуть на дачу, на городи, інші поїдуть до батьків у село. Треба веснувати, треба дбати про урожай наступний. Я ж прощаюся з вами. Хочу тільки нагадати, що сьогоднішню передачу для вас підготували і провели оператор Іван Вовк і ведучий журналіст Роман Фабрика. На все добре, до зустрічі в суботу.